Порошенко обіцяв, що в разі обрання його президентом одним з перших буде внесений законопроект про референдум. Вніс чи не вніс? Ось в чому питання. Ніхто не дасть можливості повторити помилки дві тисячі п'ятого року. Ніхто не дозволить огороджувати Донбас колючим дротом. Тут серце України. Якщо ти не завоюєш довіру Донбасу, ти не об'єднаєш Україну, заявив Порошенко під час передвиборчої кампанії, виступаючи в Луганську. І додав, що в разі обрання його президентом закон про референдум буде внесений одним із перших. Після перемоги на виборах свої перші законопроекти Порошенко подав двадцять шостого червня дві тисячі чотирнадцятого року, через дев'ятнадцять днів після інавгурації. Перша законодавча ініціатива президента Порошенка стосувалася внесення змін до закону про державні нагороди України. Йшлося про заснування ордена Героїв Небесної Сотні. Другий законопроект про внесення змін до Конституції України щодо повноважень органів державної влади та місцевого самоврядування. Проекту закону про референдум ані під час двох останніх сесій сьомого скликання, ані протягом дев'яти сесій поточного скликання Верховної Ради президент Порошенко не подавав. Тому питання розкрито, не вніс. Так і довіряй передвиборчим обіцянкам. Став лайк, підписуйся на наш канал і не забудь поставити дзвіночок, щоб не пропустити новеньке про кандидатів. Ну а найкраще відео про провалені обіцянки кандидатів можеш подивитись тут.